Добрий вечір. Я сяду, бо я нервую, добре? Вам так буде краще. Я буду розповідати про нафтогазову індустрію. Я хочу спитати, що ви знаєте про нафту, кому вообще цікаво? Нафта. Так. Хорошо. Отже, я буду розповідати про продукт, він виглядає ось так. Трошечки маленьке інтро, щоб захопити вашу увагу. Значить, 300-400 мільйонів років тому, уявили, в світі було дуже багато різних тварин. З часом вони всі померли, це сумна частина, але з них під тиском часу і тиском, як фізичне явище, утворилася нафта. Ту нафту почали копати. Давайте, щоб ви щось запам'ятали з мого виступу. Да? А середня глибина свердловини нафтової 3-4 кілометри. 2-3, ну зараз вже і 4 є. Нафта видобувається трьома методами. Перше – це фонтан, це коли ви зробили дирку, а звідти просто фонтан. Да? Класно, але такого вже нема, бо вже ту нафту викачали. Далі це коли в свердловину додають щось, що нафту піднімає. Да? Це теж прикольно. Або насоси. Три способи. Отже, ви вже знаєте про нафту більше, ніж ви знали до цього. Да? Так, хорошо. Я буду розповідати про те, як зараз автоматизують видобуток нафти. Це сучасні технології, але сучасні технології в обладнанні – це 3, 4, 5 років досліджень. Да? Це не миттєво. Це я 5 років тому до пандемії, війни і третьої, четвертої дитини. Тут ви все прочитали. Да. Мама каже, що я класна. Далі. <laughs> Да, якщо не вийде з нафтою, я піду в стендап. Я працюю в компанії DXC. Компанія DXC купила компанію Luxoft. Ми робимо дуже багато класних речей. В компанії працює 121 тисяча людей, мінус один, одна на конференції. І ми будемо говорити з вами про енергетику, нафту і газ, але про нафту.
Далі. Компанія Luxoft працює, у нас біля 800 інженерів, які працюють як на... Давайте відійду. О, а от мій слайдик, все видно. Працюють в цьому домені 20 років, і у нас 30 клієнтів, які прям всі щасливі. Тут трішки назв. Ви все прочитали, слова ви все одно не запам'ятаєте, да? Так, далі. От тепер цікаво, да? Що буде цікаво, бо, слухайте, ви сьогодні ввечері будете знати про нафту більше, ніж будь-хто з ваших знайомих. Отже, upstream – це коли нафту видобувають, да? Оці ослічки, віслючки такі, да? Це те, що ви бачили. Далі, midstream – це коли нафту кудись перевозять, і downstream – це коли ви її купуєте на заправці. Да? От три напрямки. Я буду говорити про upstream. Так. Всю індустрію видобутку нафти можна розділити на певні моменти. От їх скільки. І компанія, в якій я працюю, робить все, що тут написано. Да? Ви не спеціалісти, я теж спеціаліст не в усьому, тому просто запам'ятаємо, що це дуже багато напрямків. Ми з вами будемо говорити про такий етап, як тестування нафтової свердловини. Тобто, коли всі акули померли, а зверху космічного пилу насипало 3-4 кілометри, прийшов 1869 рік і почали копати першу нафтову свердловину. Запам'ятали рік, да? Це не важливо, але прикольно. От. І що сталося? Сталися неприємності. Бо коли в древньому Вавилоні нафту збирали з водички, це було безпечно. Тільки руки треба було помити, да? А коли нафту почали видобувати з землі, то почали ставатися неприємності. І починаючи з першої неприємності, люди думали, як тому запобігти. Давайте подивимося на цей малюнок. Посередині у нас свердловина. Отам от сіреньке, да, це не бомбосховище, да, як зараз у нас по місту, це капсула безпеки для інженерів. Перед тим, як видобувати нафту, її тестують, тому що потрібно подивитися, яка це нафта, чи є там суміші газів, які запаси цієї нафти, які сценарії видобутку, що там ще є, да, які емісії, тобто які гази, рване, не рване. Оцей момент називається тестування свердловини. Весь цей продукт – це про автоматизацію платформи під час тестування свердловини.
<laughs> Потерпіть ще 6 хвилин, будь ласка. Отже, тут все англійською, я розкажу українською. Як це побудовано? Є такі сенсори Siemens. Сенсори Siemens збирають дані, відправляють в контролер. Ми зчитуємо ці дані, їх просто гігантська кількість. Неможливо уявити, да? Скільки риби в океані, стільки даних. Далі. Аналізуємо дані на екранах, їх аналізують як живі люди в виключних якихось випадках, так і програма. Да? От модне слово AI і все таке. Після цього вмикається певне рішення, але вмикає його вже не людина, яка біжить безпосередньо до нафтової свердловини, а вмикає програма. І таким чином всі ці моменти навколо свердловини відбуваються автоматично. Зараз я ще покажу деталі. Що тут важливо? Важливо те, що працює, Боже, я не знаю, як це перекласти, predictive. Хто? Дякую вам дуже. Да, аналіз для того, щоб запобігти неприємностям. Отже, на основі тих даних, які збираються не з однієї свердловини, да, а з тисяч свердловин по всьому світу, з тисяч експертів, які вже там по 40, по 50, по 70 років. Хлопчики в моїй команді мають вік 50 років, 75 років, да, такі хлопчики. Вони багато років працюють, вони теж накопичили досвід. Цей досвід внесений в систему рішень. Якщо отримані дані, які свідчать про те, що там небезпечний газ, або що там є певні суміші, і нам потрібно змінити нахил буру, да, для того, щоб він там не поламався, наприклад, то це робить система автоматично. Що ми отримуємо? Давайте подивимося, що ми отримаємо. По-перше, це швидкість реакції. Да? Рішення приймається миттєво, миттєво передається на обладнання. Оці блоки – це певний тест. Зараз я розкажу, що це. Тобто, в залежності від того, де відбувається буріння, підключаються певні тести. Наприклад, якщо ви бурите і вам треба підняти вашу нафту за допомогою водички, вам потрібен буде сепаратор. А сепаратор – це така штука, яка у вас сепарує, відділяє нафту від грязі, від водички. Да? Якщо ви, наприклад, робите буріння в Саудівській Аравії, загадкова країна, да, то там вони нагнітають пару, і пара піднімає нафту. І там вам треба контролювати тиск, тому що середній тиск – це 10 псі. Псі – це фунтомаса на квадратний дюйм, якщо це комусь цікаво. Тобто це дуже великий тиск, який може просто вибухнути, да, і люди всі загинуть. Отже, крім того, що це автоматичні рішення, дуже швидко, що важливо, люди знаходяться за межами зони вогню. Тобто сучасні технології дозволяють вам просто вивести людину з небезпечної зони. А всі ці вентилі, да, valves, важелі буде рухати програма і буде рухати розумно. Якщо щось стається, то буде alert, да? І якщо нема сценарія, то тоді жива людина за десятки тисяч кілометрів від цієї свердловини отримає ці дані і зможе прийняти рішення. Як це виглядає? Да? Я не сфотографувала екран з даними, да? Не покажу вам. Що ми маємо? Ви потім прочитаєте, там класні результати, якщо будете цікавитися. А що головне, ми взяли статистику з одного модуля, да, сепаратора, який стояв у одного клієнта протягом року. І завдяки цьому модулю, а він вже працює в реальній компанії, 30 випадків, да, ви бачите, давайте. Тобто система спрацювала 30 разів, щонайменше, і не відбулося аварії. Аварія – це не просто коли бабах стався, да, бабах не так часто стається, але є така штука, я вже закінчую, як автоматичне пломбування свердловини, якщо щось пішло не так. Фактично ви вклали гроші, викопали свердловину, щось сталося не так, свердловину законсервували, опа, копайте знову. Да? Система допомагає запобігти цьому. Так. Скорочує затрати на людей, тут все понятно. Якщо вам цікаво, звертайтеся до наших хлопчиків, які працюють в Sales Team, сфотографуйте кадр, вони дадуть відповіді на всі питання. Дякую.